Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – населення Азії. В Азії живе найбільше людей на планеті. За приблизними оцінками це понад чотири мільярди жителів, тобто половина жителів планети в одному регіоні. Густота населення Азії нерівномірна, середня вісімдесят сім осіб на кілометр квадратний. Густо заселені узбережжя Тихого, Індійського, Атлантичного океану, середня і нижня течія Гангу з Брахмапутрою. Також висока концентрація населення притаманна острівним країнам Азії. Наприклад, в Індонезії більшість населення живе на острові Ява, де густота населення перевищує сімсот осіб на кілометр квадратний. Найбільшу густоту населення в Азії має Сінгапур – сім тисяч триста вісімдесят дев'ять осіб на кілометр квадратний. Найменшою країною в регіоні є Монголія – дві особи на кілометр квадратний або сто дев'яносто четверте місце. Природні умови зумовлюють зосередження сільського населення Південно-Західної Азії у передгір'ї Ліванських гір і в гірських долинах Кавказу у межиріччі Тигру і Євфрату. Таким чином, навіть у сучасному світі природні чинники є вирішальними у процесі розселення населення країн Азії. Найбільша країна за населенням в Азії і в світі – це Китай, понад одна ціла чотири десятих мільярда жителів. Найменша – Мальдівські острови, всього триста вісімдесят сім тисяч осіб. Вісім держав Азії мають населення понад сто мільйонів жителів. Це Китай, Індія, Індонезія, Пакистан, Бангладеш, Японія, Філіппіни та В'єтнам. Найвища тривалість життя у Японії – понад вісімдесят чотири роки, а найнижча в Афганістані – майже шістдесят три роки. Лідером серед країн світу за продуктивністю праці є Сінгапур. Більшість сучасних азіатських країн має другий тип відтворення населення, що зумовлює високі показники природного приросту. Темп приросту високий – півтора відсотки на рік. В Японії перший тип відтворення населення, що видно зі статево-вікової піраміди. В окремих країнах Азії відбувається перехід до першого типу відтворення людності, наприклад, Республіка Корея. Більшість країн Азії намагаються контролювати природний приріст для уповільнення темпів зростання населення. А такі країни, як Грузія, Казахстан, Японія, Республіка Корея, навпаки, стимулювати народжуваність. Для більшості країн Азії характерні значні міжнародні та внутрішні міграційні процеси. Важливим напрямком імміграції є країни Перської затоки, наприклад, Кувейт, Катар, Об'єднані Арабські Емірати та Саудівська Аравія, куди в пошуках роботи та кращої долі приїжджають вихідці з різних мусульманських країн Азії.
Останнім часом помітною стала позитивна динаміка імміграції з колишніх азіатських володінь Великої Британії до цієї країни. А також утворились на початку двадцять першого століття великі китайські громади у більшості розвинених країн Європи. Військові конфлікти призвели до появи великої хвилі біженців з Іраку та Сирії. Українська діаспора також присутня в азіатському регіоні. Найбільше наших співвітчизників на теренах країн колишнього Радянського Союзу, а саме Казахстані, Азербайджані, Грузії, Туркменістані, Киргизстані, Вірменії, а також багато в Ізраїлі. У решті країн українських представників небагато. У віковій структурі населення Азії діти тридцять три відсотки, дорослі шістдесят два відсотки, а людей похилого віку всього п'ять відсотків. Демографічна політика азіатських країн, наприклад Сінгапуру, зумовила певні зміни у статево-віковій структурі населення. В окремих країнах з огляду на широке впровадження сучасних медичних засобів переважно народжуються хлопчики, а це з часом створює особливості використання трудових ресурсів у цих країнах. Тип відтворення населення та міграційні процеси впливають на вікову структуру населення. Значна частка дітей і людей молодшого віку дає можливість мати велику кількість працівників, наприклад, у Лаосі. шістдесят відсотків населення цієї країни має вік молодший за двадцять п'ять років. Азія – це регіон світу з давніми осередками урбанізації. Найдавніше місто світу, Єрихон в Палестині, існує вже понад п'ять тисячоліть. Ще одним дуже давнім міським поселенням є місто глиняних хмарочосів Шибам, що в Ємені. Загалом Азія має невисокий рівень урбанізації – сорок два відсотки. Але і критерії щодо статусу міста в різних країнах Азії різні. В Малайзії населений пункт з населенням понад тисячу жителів – це місто, в Японії понад п'ятдесят тисяч, а в Індії понад сто тисяч. З іншого боку, Азія має дуже високі темпи урбанізації. Основними її чинниками є високий рівень розвитку промисловості і невиробничої сфери, їхня інтеграція, розвиток міжнародних відносин, інтенсифікація сільського господарства. Більш ніж половина міського населення світу живе в Азії – це два мільярди осіб. Для більшості країн Азії характерний середній рівень урбанізації, що наочно демонструє космічний знімок Азії вночі. Високий рівень урбанізації мають Сінгапур, Катар, Кувейт, Японія, Ізраїль, Бахрейн, Ліван, Об'єднані Арабські Емірати та інші.
Низький в Непалі, Шрі-Ланці, Камбоджі, Афганістані, Таджикистані, Індії, В'єтнамі та інших. В регіоні також спостерігається псевдоурбанізація – це зростання кількості міського населення за рахунок переселення колишніх селян у передмістя та у необлаштовані самовільно забудовані райони. Населення Азії дедалі більше концентрується у великих за людністю містах, що призводить до розвитку міських агломерацій. Найбільш густо заселені міські агломерації Азії – Токійська, Делійська, Шанхайська та інші. У результаті їхнього просторового розвитку виник найбільший мегаполіс світу – Токайдо в Японії, в якому мешкає половина мешканців країни. В Азії є багато глобальних міст, які водночас є визначальними центрами національного розвитку. У них розташовані штаб-квартири міжнародних організацій, надається значна кількість фінансових, банківських та медичних послуг. До світових міст Азії належать Токіо, Сінгапур, Дубай, Сеул, Сянган або Гонконг, Шанхай, Пекін, Стамбул, Мумбаї, Нью-Делі та Бангкок. У більшості країн Азії головним видом зайнятості залишається сільське господарство. Проте індустріалізація охоплює нові регіони, а поширення новітніх технологій сприяє розвитку сфери послуг. Окремі країни Азії, наприклад Республіка Корея, досягли вагомих результатів у розвитку високих технологій та є прикладом позитивних змін господарської діяльності за короткий термін. В Азії виникли перші цивілізації, на основі яких сформувались сучасні великі за людністю народи – ханьці у Китаї, індуси, Індії, араби на Близькому Сході. Тривалий досвід розвитку господарства більшості народів Азії дав змогу їм сформувати велике різноманіття трудових навичок. Етнічний склад населення Азії – результат тривалого історичного процесу. У цій частині світу проживають понад тисячу народів. Вони дуже різняться за чисельністю. Існує багато дрібних племен, що налічують всього кілька тисяч жителів. Найчисельніші народи – китайці, індуси, бенгальці та японці. Більшість країн є багатонаціональними. В країнах з багатонаціональним складом населення часто виникають міжетнічні суперечності, що можуть навіть призводити до збройних конфліктів. Прикладами є Нагірний Карабах в Азербайджані та Чечня в Росії. Мононаціональні, переважно арабські країни Південно-Західної Азії, а також Японія, Вірменія, Бангладеш та інші. Найпоширенішими мовами в регіоні і світі є китайська, хінді, арабська, індонезійська, урду, бенгальська та японська.
В Азії виникли світові релігії, такі як буддизм, християнство, іслам. Буддизм переважно поширений в країнах Індокитаю та на Шрі-Ланці. У країнах Східної Азії він співіснує з конфуціанством і даосизмом у Китаї, конфуціанством у Кореї та синтоїзмом у Японії. Християнство сповідує основна частина віруючого населення Філіппін, Кіпру, Грузії, Вірменії та Лівану. Іслам сповідують жителі країн Близького Сходу, Пакистану, Індонезії, Центральної Азії, Малайзії та інших. Найбільшою ісламською країною у світі є Індонезія. За нею йде Пакистан та Індія. До значних також відносяться Бангладеш, Туреччина та Іран. Іудаїзм є найпоширенішим в Ізраїлі, а індуїзм – в Індії. Анімістичні вірування збереглися переважно у населення віддалених гірських районів Азії. Працересурсний потенціал країн Азії величезний. У Японії, Республіці Корея, Сінгапурі є не лише значна кількість людей працездатного віку, а й висока якість економічно активного населення. Так, у Сінгапурі майже дев'яносто відсотків населення мають вищу освіту. Прикладом країн з найбільшим за кількістю працересурсним потенціалом є Китай та Індія. Одним з основних чинників перетворення цих країн на провідні держави світової економіки і основних виробників промислової продукції у світі є величезна кількість населення працездатного віку. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку населення Азії. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!